Мотивація до волонтерської діяльності – це дуже своєрідна штука, на яку треба окремо звертати увагу, тому що, зрештою, більшості волонтерів здається, що вони роблять постійно щось для інших. Ми маємо розуміти, що, діючи для інших, остаточним бенефіціаром вашого процесу допомоги, кому би то ні не було, є ви, сам, ви, ви самі. Це якось підтримує вашу думку про себе і робить е, вашу, ваше життя більш змістовним. Тому е, говорити про те, що мотивація до волонтерства завжди буде однорідною, це не так. І не варто очікувати, що е, постійне підвищення такого психоемоційного стану від волонтерства буде стабільним процесом. Вам треба звертати увагу, як і раніше, як і до занять волонтерської діяльності, на тому, що ви робите суто для себе. Тому що підтримка належної, скажімо так, належного уявлення про повноту свого життя забезпечується не виключно одним волонтерством. Вам потрібні ті речі, які ви робите суто з метою покращити ефективність в своєму житті, присутності в своєму житті через усвідомлення свого життя. Тоді ви зможете побачити, що навіть коли вам не вистачає наповнення психоемоційного, чим ми зазвичай уявляємо мотивацію щодо волонтерської діяльності, ми зможемо чимось, чимось доповнювати його. Тобто треба завжди залишатися в контексті того, що відбувається, усвідомлювати набуття і втрати, фіксувати їх обов'язково для того, щоб відчути, що е, зрештою е, цей процес може бути різним. Сьогодні і завтра він може бути змінним. Завтра ви можете втомитися, і, можливо, вам треба зупинитися і переглянути вчорашній день. Можливо, щось відбулося не зовсім так, як ви планували, це треба прийняти, тому що в нашому житті існує принцип «так буде не завжди». І якщо ви керуєтеся принципом «так буде не завжди», ви розумієте, що скільки б зусиль ви не приклали до тої чи іншої задачі, іноді е, щось не так вдається, іноді е, щось е, відбувається не те, що ви очікували. Тому це раз, треба пам'ятати, ще раз підкреслюю, так буде не завжди. І щодо мотивації також. І другий момент, дуже важливо бачити фідбек від, від своєї роботи. Е, це, мабуть, най, найпотужніша річ для е, підтримки мотивації в роботі волонтера, це коли він бачить очі людей, яким він допомагає, має з ними безпосередній контакт, чує е, невеличке дякую на свою адресу, тому що насправді ви не повірите, як це важливо для людей, які роками роблять свою роботу для інших. Трапляється таке, що ваше дякую прийде до вас з запізненням. Просто пам'ятайте про це, що іноді людям не зразу вдається зрозуміти, що вони відчувають, коли вони отримали підтримку від вас згодом. Це стає очевидним, і ви можете в той момент, коли ви взагалі не очікували вже ніякого фідбеку, отримаєте своє дякую. Тому два, дві речі. Перша – пам'ятати, що мотивація ніколи не буде однорідною. Друга – це завжди мати контакт з тими людьми, яким ви допомагаєте. І хто б це не був, ви маєте почути від них, що ви дійсно забезпечуєте якісь серйозні їх потреби. Ще одна невеличка деталь, але про яку я варто сказати і яку варто почути. Це те, що ви не можете попіклуватися про всіх. Треба зупинитися на тих категоріях людей, яким ви дійсно відчуваєте необхідність допомогти. Не можна бути волонтером для всіх. Якщо ви працюєте з військовими, ви працюєте з військовими. Якщо ви працюєте з дітками і задовільняєте потреби дітей-переселенців або, або дітей, які уражені наслідками війни, ви маєте розуміти, що саме це наповнює вас. Якщо це старенькі люди, які не потребують підтримки, то ви можете зосередитись на них або на тваринах, як це роблять деякі волонтери. В будь-якому випадку ваша робота має відгукуватися у вас, бути частиною вас. Тому, власне, притримуйтесь цих невеличких рекомендацій і зможете підтримувати мотивацію на належному рівні.